Ось з твого досвіду, чим відрізняється робота з бюджетами, умовно кажучи, 3 тисячі доларів на місяць і там 30 тисяч, 100 тисяч, з кратно більшими бюджетами?
Ну, взагалі-то, <laughs> я думаю, очевидно, що є. І складніше насправді працювати, ну, ні для кого, мабуть, Америку не відкрию, з малим бюджетом. Коли у тебе немає грошей на тест або їх досить мало, тоді тест цей розтягується ще й в періоді, а якщо він ще не вдалий, то це взагалі, ну, там халепа, все пропало. І, в принципі, досить важко контролювати, ну, не важко, а потрібно прискіпливо контролювати, в залежності, звісно, від ніші, там кожен клік. Бо якщо це висококонкурентна ніша там з кліком по 120 гривень, ну там твій тест може в гарну копієчку влетіти, або неправильні налаштування. Коли у тебе великий бюджет, то в тебе вже інші виклики, тобто інші цілі, і ти вже там міряєш не вартістю теста, а стелею, яку ти можеш досягнути. Тобто більше, ніж є на ринку, ну, попиту з пошукової видачі ти не зробиш. А якщо тобі потрібно, якщо стоять цілі, то тут уже потрібно викручуватися, думати і ламати голову, як же ж зробити більше.
Включати демагенду і так далі.
Да, як рекомендують усі стратеги, аккаунт-стратеги Гугла, потрібно всі об'єкти заповнювати в PMax там і на повний газ, все в одну кампанію.
Цікаво запитати стосовно структури вашого рекламного аккаунту, тому що коли це великий бюджет, швидше за все у вас багато різних типів рекламних кампаній. І тут в мене наступне запитання виникає: чи ви використовуєте якісь автоматичні стратегії, чи ви використовуєте якісь автоскрипти, впроваджуєте автоматичні правила, чи ви контролюєте все це вручну? Як це відбувається?